Традиційно на початку 8-ї години ми говоримо про те, що відбувається на лінії розмежування, і робимо ми це за допомогою онлайн-мапи Deep State. Отже, за даними нашого Генштабу, загалом за минулу добу відбулося приблизно 119 бойових зіткнень. І розпочнемо ми сьогодні говорити із Сумщини. Як ми говорили раніше, населений пункт Кіндратівка та Олексіївка після уточнень перейшла у червону зону. Про це говорять аналітики Deep State. Наш Генштаб поки що цю інформацію не спростовує і не підтверджує. За даними аналітиків, ворог зайняв ці населені пункти повністю, накопичує там піхоту і продовжує свої спроби рухатися в глибину території. Далі у росіян на шляху селище Хотінь. І якщо говорити про цей населений пункт, то в цьому районі якраз вони взяли за ціль окупувати, закріпитися там, а також спробу залізти в Малу Корчаківку. І в цьому районі також росіянам вдалося вийти на 20-кілометрову відстань до Суми, тож часом можна очікувати, як ми вже і говорили, удари саме FPV-дронами по місту, тоді, коли вже підтягнуться відповідні екіпажі і не буде полювання на них з нашого боку. Взагалом важкою ситуація є тут по відтинку Новомиколаївка, Варачине та також Яблунівка і Юнаківка. Це якщо говорити про ці населені пункти якраз на цій ділянці фронту, адже ворог тут насправді підібрався впритул до цих населених пунктів, пробує їх так само зайняти повністю, закріпитися. Здійснюється і фіксація уражень навколо Яблунівки, і також росіяни пробують залізти в Юнаківку, але там вже немає навіть де сховатися, бо вони напередодні, коли, власне, намагалися просуватися, вони просто все зруйнували, адже постійно були обстріли цього населеного пункту. І також хочеться звернути увагу на район населеного пункту Локня, де противник намагається лізти східніше від села і залазити вже в напрямку Садків. І якщо піхота противника туди залізе, насправді вибити її звідти буде вкрай важко. Про це говорять аналітики Deep State, тому можемо лише припустити, що насправді саме на цій ділянці фронту досить активні бойові дії, адже наші бійці намагаються зробити так, аби росіянам не вдалося просунутись. Ну і основний ресурс окупантів тут – це, на жаль, переважаюча кількість піхоти, яка буквально суне і просто не закінчується. Для цього противник зосередив значні сили в даному районі після того, як витіснили підрозділи на Курщині. Вогневою підтримкою тут для них слугують саме різноманітні дрони, але варто звернути увагу, що як на Сумщині, так і як на багатьох інших ділянках противник майже не застосовує техніку, а ставить свої зусилля саме на піхоту і на дрони, які вибивають логістику та позиції. Якщо говорити про підсумок саме цього тижня, то мені здається, що у росіян, бачимо, є насправді просування. Ми можемо побачити, як змінювалася ситуація на онлайн-мапі, що розширилася червона зона, але все ж таки будемо очікувати уточнень від нашого Генштабу, від наших бійців. Це, ще раз наголошую, такі дані аналітиків Deep State. Далі будемо говорити ми про харківський напрямок. Тут також тривали активні бойові дії протягом всього тижня. За минулу добу на харківському напрямку українські захисники відбили один штурм окупантів поблизу населеного пункту Вовчанськ. І загалом протягом всього тижня ми постійно звітували про те, що саме поблизу Вовчанська тривають активні бойові дії. Росіяни намагаються якраз і просуватися на цьому напрямку. І також Держприкордонслужба говорила про те, що дуже активні бойові дії відбуваються поблизу Вовчанських хуторів. Але, як бачимо, аналітики Deep State нам не демонструють зміни на онлайн-мапі, а значить, що всі атаки росіян були успішно відбиті нашими силами оборони. Далі будемо говорити про Куп'янський напрямок. Тут також точаться бої в районі Степової Новосілки. Якщо говорити про цей напрямок, то цього тижня неодноразово ми згадували населений пункт Загризове, і росіяни саме тут намагаються просуватися і якраз форсувати річку Оскіл, намагаються тут перейти. Ми навіть говорили про те, що вони ось ці навіть і камери, якісь човни застосовують, аби перетнути або перепливсти на той берег. Але наші бійці відразу ці всі спроби притискають, всі ці спроби відбивають і не дають росіянам цього зробити. І навіть ці невеличкі малі групи, які і можуть переміститися, все одно вони відразу потрапляють під вогневий контроль, під вогонь наших сил оборони. На Лиманському напрямку загарбницька армія атакувала напередодні 16 разів поблизу населених пунктів Греківка, Новий Мир, Рідкодуб, Зелена Долина, Торське та Білогорівка. Тобто бачимо, що по всьому відтинку фронту відбуваються атаки росіян, намагаються вони тут просуватися. І також я нагадаю, що цього тижня я говорила про те, що одним із головних ключових напрямків на цій ділянці фронту для них є саме місто Ізюм. І хоча насправді від крайньої точки червоної зони до Ізюма залишається приблизно 20 кілометрів, але бачимо, що саме Ізюм є основною ціллю росіян на цій ділянці фронту, хоча ми і говоримо, що Лиманський напрямок, але намагаються вони дійти саме до Ізюма. Але, як бачимо, аналітики Deep State за цей тиждень нам не показували зміни на онлайн-мапі, і наш Генштаб говорив про успішні відбиті атаки. Далі будемо говорити про Краматорський напрямок. Тут українські захисники минулої доби відбили 9 спроб окупантів просунутися поблизу Часового Яру, також поблизу Предтечиного і поблизу Білої Гори.
Як бачимо, також ці населені пункти постійно згадувалися і у щоденних зведеннях Генштабу, і ми про це говорили військові, які доєднувалися до нашого ефіру, що саме поблизу Часового Яру відбуваються активні бойові дії. Окупанти намагаються тут просуватися, намагаються розширити свій плацдарм і дійти таким чином до населеного пункту Костянтинівка і закрити вже ось цю зону, тобто повністю з флангів вони з правого флангу атакують якраз і намагаються вийти на цю агломерацію. Але, як бачимо, аналітики Deep State таких значних змін поблизу Часового Яру нам не демонстрували, тому можемо говорити про те, що наші бійці успішно тримають оборону на цій ділянці фронту. Далі будемо говорити про торецький напрямок. Тут також активні бойові дії не вщухають. Противник намагався 9 разів атакувати неподалік Торецька, також поблизу Диліївки і поблизу Яблунівки. Якщо говорити саме про цей напрямок, то росіяни намагаються тут робити це все впритул. Як бачимо, все одно не полишають вони спроб просуватися поблизу Торецька, поблизу Диліївки. Але це все відбувається у них безуспішно. Досі тривають боєзіткнення, але змін на мапі аналітики не фіксують. Ну і наш Генштаб говорить про те, що атаки тут успішно відбувалися і робилося це все протягом тижня. Далі будемо говорити про один із найгарячіших напрямків – це Покровський напрямок. Тут росіяни 45 разів намагалися за минулу добу потіснити наших захисників із займаних позицій. Сили оборони стримують цей натиск противника, відбивають ці атаки, але деякі боєзіткнення тривають і досі. Зазнають тут і авіаударів наші населені пункти. Якщо говорити про цей напрямок, про Покровський напрямок, то він насправді один із найактивніших. Тут росіяни намагаються просуватися, робити вони це намагаються поблизу траси Покровськ-Костянтинівка. Бачимо ось цей невеличкий відрізок, який утворився, ось такий відтинок, начебто перерізання вже цієї траси. І таким чином вони намагаються атакувати, адже, як говорять наші військові, що піти впритул на Покровськ у них не вдалося. Тобто бачимо, що на ось цей Мирноград вони намагалися атакувати, тому тут змін немає, але як бачимо, що атакують вони знову ж таки з флангів, як вони, власне, роблять це і поблизу Костянтинівки. Загалом, якщо далі говорити про Новопавлівський напрямок, тут також відбулися посилені атаки. За минулу добу їх було 16, вони були відбиті, авіаційні удари також відбувалися. Також цього тижня аналітики Deep State нам продемонстрували зміни на онлайн-мапі поблизу населених пунктів Комар, Федорівка та Веселе. Бачимо, що тут, на жаль, розширилася червона зона, і аналітики говорять про те, що саме поблизу ось цих населених пунктів росіяни намагаються просуватися. Також Відбувалися ці просування поблизу населеного пункту Багатир. І на цього тижня також в мережі, в телеграм-каналах почали говорити про те, що у росіян до кордону з Дніпропетровщиною залишилося 500 метрів. Насправді аналітики зазначають, що якщо виміряти до червоної саме зони, не до сірої зони, то це відстань приблизно 2 кілометри. А у всіх телеграм-каналах вимірювали цю відстань до сірої зони, і тоді вона вже становить 500 метрів. Але я нагадаю, що сіра зона – це не означає, що там вже перебувають окупанти, це означає, що там насправді тривають активні бойові дії, і тому територія вона ще не закріплена за росіянами, а наші військові намагаються їх відбивати і не дати їм просуватись далі. Тому говорити про те, що росіяни на даний момент перебувають за 500 метрів від кордону з Дніпропетровської області, все ж таки не варто, і про це зазначають і аналітики Deep State. Далі будемо говорити про Гуляйпільський напрямок. Тут сили оборони успішно зупинили одну спробу загарбників просунутися поблизу Малинівки. Три боєзіткнення тривають і досі. Також наші війська зупинили один ворожий штурм на Оріхівському напрямку. Окупанти намагалися просуватися поблизу Новоандріївки. Якщо говорити про Оріхівський напрямок, про Гуляйпільський напрямок, в мережі почала з'являтися інформація про те, що нібито росіяни готують ще один штурм, ще одні атаки на ці населені пункти на цьому напрямку. Але поки що, як бачимо, значних змін на мапі немає і ми не бачимо такого посилення атак, адже наш Генштаб, бачите, звітує про декілька спроб просуватися. Якщо порівняти з Покровськом, наприклад, то там щодня говорять про 50-80 атак за добу. І на Придніпровському напрямку ворог здійснив дві спроби просунутись вперед, успіху не мав. Щоправда, от бачите, наш Генштаб, він не зазначає те, що які самі населені пункти це були, просто говорить про атаки, але я хочу зауважити, що насправді постійно відбуваються обстріли цих населених пунктів, наших мирних міст, наша Херсонщина постійно потрапляє під авіаудари і під удари з РСЗВ, з артилерії. Тому ось така ситуація станом на зараз, але ми активно слідкуємо за розвитком подій і будемо оперативно вас про це повідомляти.